Морські мешканці та цікаві факти про них. Цікаві факти про рибу клоун. Факт перший. Риби-клоуни живуть у симбіозі з морськими актиніями. Факт другий. Вони мають захисний слиз, що оберігає від жалких щупалець. Факт третій. Їхній розмір коливається від одинадцяти до вісімнадцяти сантиметрів. Факт четвертий. Риби-клоуни мають яскраві помаранчеві кольори з білими смугами. Факт п'ятий. Всі риби-клоуни народжуються самцями, але можуть змінювати стать. Факт шостий. У групах риб-клоунів існує чітка ієрархія з домінуючою самкою. Факт сьомий. У дикій природі вони живуть шість-десять років, у неволі – до дванадцяти років. Факт восьмий. Самки відкладають ікру на пласких поверхнях біля актиній. Факт дев'ятий. Риби-клоуни всеїдні, харчуються планктоном, водоростями і дрібними безхребетними. Факт десятий. Завдяки яскравим кольорам та поведінці вони популярні в акваріумах. Цікаві факти про рибу флаундер. Факт перший. Флаундери мають асиметричне тіло з обома очима на одній стороні. Факт другий. Їхні очі мігрують на один бік під час розвитку. Факт третій. Вони можуть змінювати колір шкіри для маскування. Факт четвертий. Флаундери є хижими рибами, полюють на дрібну рибу, ракоподібних і молюсків. Факт п'ятий. Існує кілька видів флаундерів, що відрізняються розміром і кольором. Факт шостий. Мешкають у прибережних зонах на піщаному або мулистому дні. Факт сьомий. Флаундери відкладають ікру, яка плаває у товщі води. Факт восьмий. Їхнє м'ясо має високу кулінарну цінність. Факт дев'ятий. Деякі види можуть досягати до шістдесяти сантиметрів в довжину і важити до чотирьох з половиною кілограмів. Факт десятий. Флаундери є популярними об'єктами спортивного рибальства.
Цікаві факти про риб-хірургів. Факт перший. Риби-хірурги мають яскраве забарвлення, часто синє з жовтими акцентами. Факт другий. Вони мають гострі шипи біля хвоста, схожі на скальпелі. Факт третій. Мешкають у коралових рифах і прилеглих територіях. Факт четвертий. Живуть у тропічних і субтропічних морях по всьому світу. Факт п'ятий. Часто утворюють великі зграї. Факт шостий. Переважно харчуються водоростями, допомагаючи контролювати їхній ріст на коралових рифах. Факт сьомий. Популярні в морських акваріумах завдяки своїй яскравій зовнішності. Факт восьмий. Мають сплющене тіло, що дозволяє швидко маневрувати у воді. Факт дев'ятий. Розмножуються шляхом зовнішнього запліднення, відкладаючи ікру у відкритому морі. Факт десятий. Можуть бути агресивними і захищати свою територію від інших риб. Цікаві факти про черепах. Факт перший. Черепахи існують на землі вже понад двісті мільйонів років. Факт другий. Деякі види черепах можуть жити понад сто років. Факт третій. Черепахи мають панцир, який складається з верхньої частини – карапакс і нижньої – пластрон. Факт четвертий. Морські черепахи можуть долати тисячі кілометрів під час міграції. Факт п'ятий. Вони дихають повітрям, але деякі водні черепахи можуть поглинати кисень через шкіру під водою. Факт шостий. Черепахи відкладають яйця на суші, навіть морські види. Факт сьомий. Деякі черепахи можуть закривати свої панцирі, щоб захиститися від хижаків. Факт восьмий. Середовище проживання черепах включає океани, річки, озера і пустелі. Факт дев'ятий. Багато черепах є травоїдними, але деякі види також їдять рибу та безхребетних. Факт десятий. Черепахи мають дуже добру пам'ять і можуть запам'ятовувати маршрути і місця гніздування.
Цікаві факти про морських зірок. Факт перший. Морські зірки можуть регенерувати втрачені кінцівки. Факт другий. Вони не мають мозку і крові. Функції регулюються нервовою системою. Факт третій. Пересуваються за допомогою тисяч трубочок-подушечок. Факт четвертий. Чимало різновидів морських зірок здатні розвивати досить велику швидкість. Факт п'ятий. Харчуються, вивертаючи свій шлунок назовні. Факт шостий. Живуть на морському дні в різних середовищах. Факт сьомий. Відчувають світло завдяки світлочутливим клітинам. Факт восьмий. Контролюють популяції молюсків та інших безхребетних. Факт дев'ятий. Розмножуються безстатевим шляхом, розділяючи тіло. Факт десятий. Бувають різних кольорів для маскування або попередження хижаків. Цікаві факти про восьминогів. Факт перший. Восьминоги мають три серця. Два перекачують кров через зябра, а одне через інші органи. Факт другий. Їхня кров містить мідь, що надає їй синій колір. Факт третій. Восьминоги володіють високим інтелектом, здатні до навчання і вирішення завдань. Факт четвертий. Вони можуть змінювати колір і текстуру шкіри для маскування. Факт п'ятий. Кожна з восьми щупалець має свої власні нервові вузли, що дає їм автономію руху. Факт шостий. Восьминоги можуть виділяти чорнильну хмару для заплутування хижаків. Факт сьомий. Вони мають короткий життєвий цикл, зазвичай живуть лише один-два роки. Факт восьмий. Восьминоги можуть пролазити через надзвичайно вузькі отвори завдяки гнучкому тілу. Факт дев'ятий. Їхні очі мають перевернуту форму літери М, що допомагає їм розрізняти поляризацію світла. Факт десятий. Деякі види можуть відривати свої щупальця, щоб відволікти хижаків.
Цікаві факти про медуз. Факт перший. Медузи існують на Землі понад п'ятсот мільйонів років, що робить їх одним із найдавніших багатоклітинних організмів. Факт другий. Їхнє тіло складається на дев'яносто п'ять відсотків з води. Факт третій. Медузи не мають мозку, серця чи кісток. Вони управляються нервовою системою. Факт четвертий. Вони рухаються за допомогою ритмічних скорочень купола. Факт п'ятий. Більшість медуз мають жалкі клітини, якими вони захищаються і полюють. Факт шостий. Деякі види медуз здатні світитися в темряві завдяки біолюмінесценції. Факт сьомий. Медузи зустрічаються у всіх океанах від поверхневих вод до глибинних зон. Факт восьмий. Деякі медузи можуть досягати до двох метрів в діаметрі. Факт дев'ятий. Харчуються планктоном, дрібними рибами і іншими морськими організмами. Факт десятий. Деякі види медуз можуть жити в прісній воді, хоча більшість мешкає у солоних водоймах. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та діліться цим відео з друзями.